Вітаю вас, ви на хвилях Українського радіо Вінниця. В ефірі програма «З перших уст» про використання патріотичної тематики в рекламі говоримо сьогодні. Нагадаю, у Верховній Раді пропонують обмежити використання патріотичної тематики при реєстрації торговельних марок та в рекламі. Проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо обмеження використання патріотичної тематики при реєстрації торговельних марок та в рекламі під номером дев'яносто один двадцять вісім опубліковано на сайті парламенту. Законопроектом пропонується встановити, що не можуть одержати правову охорону та не можуть бути зареєстровані як торговельні марки позначення, що повністю чи частково відтворюють назви подій, пов'язаних зі здійсненням заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування російської збройної агресії. В пояснювальній записці до законопроекту зазначається, що останнім часом спостерігається експлуатація цієї тематики в комерційних цілях. Яка ситуація сьогодні з використанням державної патріотичної символіки в рекламі, а також які є чинні закони, що обмежують використання такої символіки, говоримо сьогодні з Юлією Білик, начальницею управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Вітаю вас, пані Юлію.
Добрий день.
Отже, я поки що додам, що передбачає законопроект номер дев'яносто один двадцять вісім. Вони пропонують ухвалити, що не всі патріотичні рекламні кампанії будуть заборонені, а лише ті, які мають наступні ознаки. Зокрема, назви, пов'язані зі знаковими в ході війни населеними пунктами та місцями, які стали символами героїзму українців, відображення агресії. Наприклад, це може бути напій буча комбуча. Назви, пов'язані з військовими операціями та подіями війни, наприклад, насіння редиска Азовсталь. Назви, що відтворюють найменування виробників та типів озброєння, наприклад, сети суші Джавелін чи Байрактар тощо. Назви військових підрозділів, наприклад, Сухарики З С У, а також назви, що відтворюють офіційні вітання З С У «Слава Україні», Героям слава та інші офіційні вітання військових. Отже, пані Юлія, яка ж ситуація є на сьогодні, яке є чинне законодавство і чи обмежує воно використання реклами, пов'язаної з Збройними силами України?
Ну, на сьогоднішній день дійсно багато комерційних організацій, підприємств використовують символіку Збройних сил України, все, що пов'язане з сьогоднішнім станом в нашій державі. Проте, говорячи чисто про Вінницю, Вінницьку область, на сьогодні у нас таких моментів не зафіксовано. І говорити про масовість на нашій, на території нашої області ми просто не можемо, тому що її, їх дійсно, ну, в такій кількості немає. І е, говорити про те, що на сьогоднішній день е, повністю заборонено використання е, згідно з чинного законодавства е, даної символіки, е, ще зарано, тому що е, обмеження такого немає на законодавчому рівні. Е, прямого, тому, але є певні обмеження, які коригують, можуть коригуватися певними статтями закону України про ле-, про рекламу.
Які обмеження є от на сьогоднішній день у чинному законодавстві, яке діє на сьогодні, і чи змінювалось законодавство в період війни?
Е, ну, по-перше, е, завжди було заборонено законом України про рекламу це використання в, е, рекламі державної символіки, тобто герба України, прапора України, там, наприклад, і, е, гімну України. Е, закон наш передбачає заборону не тільки нашої державної символіки, а й символіки інших, е, держав, е, е, певних об'єднань. Це повністю заборона, яка, е, регулюється законом. Також, е, що сьогодні прослідковується і, е, повністю заборонено, е, законом, це, е, рекламування і взагалі в рекламі зображення зброї, зображення, е, будь-якої військової техніки, е, зображення навіть імітація зброї, навіть іграшкової зброї заборонено законом України про рекламу. А також, говорячи про персонажів, про суб'єктів, які зображені на рекламі, е, це, е, дуже часто зараз ми бачимо військових. На сьогодні, е, це є фізична особа, яку, в принципі, без її дозволу, е, в рекламі зображувати не можна. Ну і, звичайно, ще такий момент, що, е, е, певні, м, твердження, е, які є дискримінаційними за ознакою статі, там, соціальним положенням, е, майнового стану, також вони заборонені, що сьогодні можна також підвести під, е, зображення військових.
А в яких сферах зараз найчастіше використовують тематику Збройних сил України, тематику війни? Де саме це, цим зловживають, от за вашими спостереженнями?
Е, ну, в принципі, е, конкретно сьогодні не можна сказати, де саме. Е, ми спостерігаємо і в сфері послуг, і продукти харчування, е, як такі, да, і напої. Е, тобто, е, конкретно саме де сказати не можна, але те, що вона дійсно сьогодні дуже часто присутня, особливо в ЗМІ, на, на телебаченні, то це дійсно так.
А от де межа, що можна використовувати, що не можна, от з державних символів, символів Збройних сил України, чи можна, наприклад, використовувати позитивні символи, наприклад, образ тваринок, там, пса-патрона, чи інші позитиви, чи російський корабель. Де оця межа і як це визначити?
Ну, по-перше, такої чіткої межі на сьогоднішній день нема, адже в-, е, змін в закон України про реклами під час воєнного стану ще не було, е, внесено, і не про, е, ця межа не прослідковується. Тобто, е, все, що в позитиві, і все, що є, наприклад, е, ну, зр-, е, візьмемо приклад пса-патрона, да, ну, це заборони немає. Е, Єдине, що коли буде в рекламі пес-патрон в одягнутий, в обгорнутий, як зараз його буває роблять, прапор України, то буде, буде претензія до того, що є прапор України, але не до самого пса-патрона.
А стосовно от прапора України зараз, наприклад, багато одягу із патріотичною символікою, жовто, жовто-блакитні кольори. Де межа, що є прапор, а де от що саме це просто поєднання кольорів, чи можна це якось розрізнити?
Ну, будемо говорити, що на одязі це не заборонено і не буде, я так вважаю, заборонено, тому що це є практика багатьох країн, коли зображення ми можемо спостерігати і завжди спостерігали, коли, коли зображення прапора або будь-якої державної символіки завжди було там чи Британії, чи США, на одязі, на певних сувенірних виробах. Це є популяризація держави, і тут нічого, я вважаю, такого протизаконного немає. І, на мою думку, навіть про таке і не будуть думати, про щоб зробити дійсно заборону. На сьогоднішній день завдяки таким масовим носінням, наприклад, тих самих футболок, ювелірних виробів, про нас знають, ми, особливо ті, хто за кордоном. І взагалі для, для нас це є престижно сьогодні одягнути ту саму футболку з прапором України. Це не відноситься до рекламного об'єкту, сам одяг на фізичній особі, тому межі такої і конкрет-, конкретного обмеження немає.
Яка ситуація з використанням зображень фізичних осіб? Адже зараз теж є, наприклад, одяг, де зображені сучасні герої України і той же пілот края і так далі.
Угу.
Чи які взагалі вимоги до такої продукції, чи потрібно узгоджувати з особою, яка зображена, наприклад, на одягу, використання фото?
Ну, звичайно, якщо говорити конкретно про рекламу, то однозначно це є, має бути дозвіл від фізичної особи, яку зображено на рекламному об'єкті. Якщо говорити про одяг, то це не є, по-перше, рекламний об'єкт, а по-друге, це є вже людина, яка виготовляє, чи підприємство, яке виготовляє одяг, воно має мати авторське право на виготовлення даної моделі. Ну і, звичайно, авторське право йому ніхто не дасть, якщо в комплекті документів до виготовлення, наприклад, зображення чиєїсь людини не буде офіційного письмового дозволу саме цієї людини.
А чи коректне використання, наприклад, на тому ж таки одязі зображення фото особи, яка вже, на жаль, загинула, і чи потрібно це узгоджувати з родичами загиблого?
Ну, коректно, ну, дійсно, це, це Закон, закон України про рекламу, про сам одяг, наприклад, то він ну, до цього, до, до цього, до даного напрямку не відноситься.
Що про це каже закон?
Якщо говорити про рекламні об'єкти, зовнішня, внутрішня реклама, реклама в соціаль-, соціальних мережах, то е, чітко прописано, що ми маємо мати дозвіл від цієї особи, яка зображена. Тобто, якщо особи немає, то ви, звичайно, дозволу не отримати. Хіба що перед смертю людина, герой України, скажімо так, дав дозвіл юридично родичам на те, щоб вони дозволяли використовувати його чи її обличчя в, в рекламі.
У серпні дві тисячі двадцять другого року маркетингова компанія Kantar та Google зробили спільне дослідження. Результати цього опитування демонструють, що українців дратує у рекламі і як загалом вони оцінюють креатив під час воєнного стану. Отже, майже чверть опитаних, це двадцять три відсотки, зазначила, що їх дратує використання національної символіки, неврахування військових реалій або недоречність реклами, спекуляція чи піар на темі війни. Респонденти наводять назви піци «Байрактар» чи «Слава Україні». При цьому більша частина, п'ятдесят сім відсотків, позитивно ставляться до воєнних образів, таких як «Пес Патрон», «Російський корабель» чи «Байрактар». Майже три чверті, це сімдесят два відсотки опитаних, вважають, що використання патріотичної теми доречне під час війни. сімдесят один відсоток зазначили, що позитивно ставляться до гумору в рекламі брендів, особливо мемів на воєнну та невоєнну тему, тематики втрат російських військових та бавовни. Пані Юлію, чи є наразі попит на такі назви, де використовується патріотизм, символікаЗСУ?
Ми всі прекрасно бачимо і знаємо, що дійсно попит є, тому що сьогодення нам диктує те, те, чим людина дихає, скажімо так, культурно і некультурно вживає інформацію. Навіть ми залежні від ситуації, і ситуація диктує нам наш попит. І дійсно він є, і, і його можна розглядати з двох сторін. Є, якщо дійсно це позитивно, якщо це є на користь, то люди сприймають це нормально. Але є й паралельна сторона, яка трошечки негативно сприймається суспільством.
Стосовно рекламних слоганів, тобто висловів, яка ситуація із з ними, чи можуть вони використовуватись в рекламі, чи припис-, прописано це законом, що дозволено, що ні. Знову ж таки, це гасла «Слава Україні» та інші привітання, які використовують військові.
Гасла подібного роду ще на сьогоднішній день не прописані, не врегульовані, але я точно можу сказати, якщо ці гасла якимось чином дискримінують певну особу або групу людей, то вони заборонені законом на сьогоднішній день.
Яка ситуація з відповідальністю, якщо йде, йдеться про порушення закону про рекламу, тобто що на сьогодні є?
На сьогоднішній день відповідальність становить в п'ятикратному розмірі від вартості розповсюдженої реклами. Тобто, скільки коштує реклама, штрафна санкція в п'ятикратному розмірі. Тобто, якщо реклама дві тисячі, то Ну, помножити на п'ять, і це буде, це буде грошовий еквівалент штрафу за порушення законодавства.
Це за чинним законодавством, яке нині діє.
Да, да, да.
Ви зазначили на початку розмови, що на Вінниччині скарг з приводу некоректного використання патріотичної реклами не було, але чи проводить Держпродспоживслужба певні перевірки рекламного ринку в області, з якою періодичністю здійснюються такі заходи?
Ні, нема. Держпродспоживслужба регулярно, щоденно здійснює контроль за дотриманням законодавства про рекламу. Контроль за рекламою – це певний вид контролю, який не має періодичності. Тобто він щоденний, постійний, і це не є перевірка, адже сама реклама – це загальнодоступний об'єкт, і для того, щоб перевірити, ми перевіряємо не суб'єкта господарювання, його діяльність, чим він тобто займається, а саму рекламу, яку він надає. Тобто це не є перевірка його діяльності, не виходить спеціаліст на місце здійснення підприємницької діяльності, тобто, скажімо, є бікборд, який розміщений на, на масу, і він є доступний. Тоді вже спеціаліст оцінює, чи є в ньому порушення, чи ні. Якщо є, фіксується протоколом і направляється до суб'єкта господарювання певний пакет документів для того, щоб було заведено і в результаті закрито справу про порушення законодавства про рекламу. Тобто є межа, це не перевірка, це постійний щоденний контроль, який навіть не підлягає. Сьогоднішньому ми знаємо, що є моніторинг на заходи державного регулювання контролю, даний вид діяльності не підлягає до заборони даного, даних видів перевірки.
Чи можуть скаржитися споживачі на невідповідну чи некоректну рекламу з використанням патріотичної символіки і куди вони можуть звернутися на сьогоднішній день?
Так, споживачі мають право і мають це робити, адже ми сьогодні над цим працюємо. Це один із важливих сьогодні напрямків, пріоритетних напрямків нашої служби в зв'язку з тим, що така ситуація в державі і є моменти зловживання, і на кожну скаргу ми реагуємо, здійснюємо моніторинг, здійснюємо контроль. В результаті, якщо дійсно є порушення, ми фіксуємо, виноситься штрафна санкція, яку суб'єкт підприємницької діяльності має сплатити і е, демонтувати рекламний об'єкт.
Програма «З перших уст» добігає кінця. Про використання символів З С У, а також державної патріотичної символіки в рекламі говорили ми сьогодні. У студії була Юлія Білик, начальниця управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспожив... Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Дякую, пані Юлю, за розмову.
Дякую вам.
Для вас працювала журналістка Ірися Герцун, звукорежисерка Оксана Кравчук. Почуємося в наступних ефірах.